Друзі, вітаю! Нещодавно Litosvita вже вчетверте анонсувала грантову програму. Це унікальна можливість навчатись на всіх наших курсах безоплатно протягом року. Маємо для вас три гранти на річне навчання та тридцять грантів на один курс. Зібрали для вас чотири простих поради, як правильно податись на грант, щоб збільшити свої шанси на перемогу. Зважайте на дедлайни. Це найперше і найпростіше. Заявку можна подати до сімнадцятого серпня включно. Якщо ви запізнитесь, вашу заявку вже не розглядатимуть. Перевірте, чи ваше сі ві відкрите до перегляду. На жаль, це найпоширеніша помилка. Ми не зможемо вибрати вас, якщо ми не ознайомимось з вашим досвідом докладніше. Опишіть свій творчий проєкт. Це не просто «я хочу написати книжку», «я хочу написати сценарій». Опишіть концепцію, ідею, які кроки ви вже зробили, щоб реалізувати свій проєкт. Це допоможе нам зрозуміти, що грант важливий для вас. Особливу увагу зверніть на мотиваційний лист. Напишіть, навіщо вам потрібен рік навчання в Litosvita, які результати ви очікуєте і чому ми маємо обрати саме вас. Постарайтесь вкластися в тисячу знаків з пробілами. Це важливо. Подавайте заявку, скористайтесь цією можливістю наповну та до зустрічі на навчанні у Litosvita. Віримо у вас!